Друзі, привіт! Мене звати Євгеній Семичук і ви дивитесь канал Build Your Life. Кінець місяця, і це значить, що час новин з ринку сантехніки. Серпень місяць відпусток і новин не дуже багато, проте я для вас відібрав найбільш цікаві. Нова лінійка котлів Vokera, новинки від Defro, ARCO, Watts Industries, фінансові звіти компанії за 2021 рік та перше півріччя цього року. Підтримуйте мою роботу лайками, а також підпискою на мій канал. Іспанці з Valvulas ARCO презентували новий садовий кран Grifo Life. І він досить незвичний, адже майже повністю виготовлений із полімерних матеріалів, окрім різьблення. Оснащений системою VTAC і має 4 положення використання. Цей місяць був часом фінансових звітів за минулий рік. Зокрема, італійська Silmar Group відзвітувала про зростання обороту за 2021 рік в порівнянні з 2020 на 39% і збільшення чистого доходу на 60%. Оборот групи компаній, куди входять бренди Fondital, Valsir, Valrum, в минулому році перевищив 1,2 мільярда євро. Arbonia Group показала збільшення чистого прибутку на 14%. А Uponor оприлюднив звіт за перше півріччя 2022 року, і результати невтішні. Операційний прибуток знизився на 8,9% в порівнянні з 2021 роком. Окремо у будівельній галузі в Європі падіння становить 19%. Скоріше всього, це пов'язано із виходом компанії із російського ринку. Схожа ситуація і в Geberit. Операційний прибуток зменшився на 11,6% в порівнянні з цим же півріччям минулого року. А ось Resideo відзвітував за цей же період про збільшення чистого прибутку на 28%. 15 серпня Honeywell сповістив про згортання існуючого бізнесу та операцій в Росії. Також подібну заяву оголосила компанія Cersanit. Вони ведуть перемовини про продаж своїх трьох заводів у Росії інвесторам з Китаю, ОАЕ та Туреччини. Бренд котельного обладнання Vokera, котрий входить в групу Riello, представив нову лінійку котлів Vibe Max. Котел Vibe Max доступний у різних комбінованих та системних моделях, готовий до використання з водневою сумішшю в 20%. Оснащений вбудованим роз'ємом Modbus та теплообмінником із нержавіючої сталі, широкий коефіцієнт модуляції з діапазоном потужності опалення нижче 3 кВт. Компанія Watts Industries презентувала багатофункціональний гідравлічний сепаратор серії SDD-F. Окрім стандартної функціональності, він також функціонує як магнітний сепаратор бруду та деаератор. З'єднання фланцеве від DN50 до DN300. Максимальний робочий тиск PN10, температура від 0 до 110 градусів. Defro запустив у продажі свій новий пелетний котел Defro EvoPel. Клас енергоефективності А+, потужність 8, 12, 15 кВт.
З 6 по 9 вересня в Німеччині відбудеться виставка SCK Essen. Майже в ті ж самі дати пройде щорічна виставка Акватерм Алмати з 7 по 9 вересня. А в кінці місяця, з 28 по 30 вересня, Акватерм пройде у Ташкенті, Узбекистан. І, на жаль, сумна новина. Інсталфест Київ 2022 перенесений на 23 рік у зв'язку з війною в Україні. В минулому місяці я вже розповідав про відкриття нових магазинів «Гаряча точка». Проте відкриття не зупинились. В серпні було відкрито ще один магазин, цього разу у Львові по вулиці Зеленій, 238. А Termojet створив власний мобільний застосунок. В ньому можна знайти такі функції: повний каталог продукції Termojet, зручний конструктор систем швидкого монтажу, можливість експортувати схему у PDF на свій смартфон з повною специфікацією обладнання. RS Industry сповістила про розширення асортименту бренду насосного обладнання ТО Насоси. Тепер в доступі до придбання є ще поверхневі, дренажно-каналізаційні та глибинні насоси. От і добіг кінця цей випуск новин. Сподіваюсь, що для вас було все корисно. Всім дякую і до нових зустрічей.